Ми вже у Швеції. Тут я проведу 2 місяці, де я вам покажу, як можна збирати ягоди, скільки можна заробити. Я вже їжджу 10 років, мій напарник перший раз. Тому підписуйтесь, слідкуйте, і далі буде цікаво. Ну що, 17 липня, і ми їдемо в Швецію збирати ягоди. Ось така ситуація на кордоні між Румунією і Угорщиною. Вже приблизно годин 5 стоїмо і взагалі нікого нікуди не пускають. Черга розтягнулася, напевно, на машин, ну, 150-200, напевно. Що, кордон ми проїхали румунський, цілу ніч їхали, зараз трошки зупинилися і вирішили подрімати. Зробили такий тайм-аут собі. Ми зараз в Словакії. І ось ми вже в Польщі, на платній дорозі, з якої не можемо виїхати. Вже 2 години тягнеться така тягучка, не знаю, скільки кілометрів. Ну я не розумію, для чого робити ті платні дороги, якщо тут можна простояти довше, проїхати, ніж по безплатній дорозі. Ну це чесно дуже загадково. Може, тому що сьогодні неділя, такий трафік великий. Ну дорога вже дуже довга і важка. Ну от так, закупилися в Бедронці і їдемо тепер на загрузку на паром. Пливемо в Швецію. Плисти 7 годин. Дорога була нелегка, автобани були перегружені всі дуже сильно із-за того, що вихідний день. Тому я не рекомендую їхати в вихідний день, тому що дуже реально перегружені дороги, дуже багато машин. Ми цілий день потратили на те, щоб переїхати цю Польщу. В общем, допливемо до Швеції, розкажу далі. Оце ми зняли каюту собі взяли. Треба відпочити від далекої важкої дороги добре. Можна і помитися, є душ в каюті. Йдемо зараз наверх на палубу. 18 липня ми пливемо в Швецію. <laughs> Ну що, ми приїхали в Швецію і їдемо до місця призначення. Нам ще 1000 кілометрів, так що дорога буде легкою і швидкою. Зупинилися на обід. Поки їхали по дорозі, така інформація, подзвонили, сказали, що вчора приїхало в Швецію 5 тисяч тайців, і з завтрашнього дня вони приступають до морошки. Так що збирайте скоріше, поки тайці все не визбирали. І ось перша ночі, і ми прибули в Швецію. Дорога була довга і важка. Як бачите, навіть пів другої вже, от, і на вулиці день.
Бачите? Перша 39. Сьогодні 20 липня. Ми трохи поспали, відпочили. Ну і зараз Славіка день народження. От можете його привітати. Ми хочемо трошки поїсти і пробуємо трошки в ліс на розвідку. От такі приблизно ґрунтові дороги лісові. Вони рівні, хороші, в принципі. Нормально, можна їхати. Ось ми приїхали. Тут ми вигружаємося і йдемо туди в ліс шукати морошку. Треба перейти ті дерева. За деревами там є болото і там будемо шукати щось. Трохи дощик попадав, намочив нам все. Ну нічого. Прорвемося. От ми так прийшли на полянку. От морошка росте. Бачите, яка морошка красава, вже достигла. От. І отут зараз будемо ходити, шукати морошку, збирати. Ось буквально годинку позбирали. Що вийшло? Получилося десь так з 1,5 кілограма до двох стиглої і кіло, майже кіло не стиглої, зеленої, бо ще є багато зеленої. Ми збираємо одне відро стигло, друге зелене. Отак годинку. Вон Ярослав ходить, збирає теж. Є ягода, є. Нормально, тільки ціна невелика. Вроді би поки що приймають по 60-70 крон. В принципі, це дуже мало. В Фінляндії стартанула по 12 євро, потім впала на 10, зараз вже по 8. Я думаю, що і в Швеції теж ціна не буде підніматися. Просто видно, шведам тої морошки так багато не треба. Вже вони більше хочуть завжди чорниці і брусніки. У них на це попит більший. Подивимося, яка ціна буде на чорницю. Отак збирається. Все стигло, кидається сюди. Така зелена окремо, щоб не перебирати. Тут зелена, ця зелена вона потім дойде буквально за сутки двоє вона дійде. О, Славік збирає. Ярослав, як тобі перший робочий день в Швеції, як тобі природа, як тобі ягоди взагалі? Скажи якісь емоції. У тебе які емоції, хороші чи не дуже?
Емоції, звісно, позитивні.
Подобається тобі, правда?
Подобається.
Природа шикарна.
Природа хороша, запахи приятні.
Да, ягодка. Сам собі збираєш, ніхто тебе не гонить, як то кажуть. Стільки назбирав, стільки заробив. Красота. Правда, трошки дощик капає. Капав. От, але дощик вже прийшов і все сухо.
От, що у нас Ярослав перший раз в Швеції. Ягоду він збирає перший раз морошку. Тому йому треба трошки часу, щоб в нього виробилася відповідна стратегія, швидкість. От. Ярослав має більше зеленої. От. І отак за годину часу потрошки, потрошки збираємо. Ну і сьогодні у нас такий сьогодні розгрузочний день. Ми тільки приїхали. Буквально на пару годин вийшли трохи назбирати. Бо вже скучив за тою ягодою. <laughs> От. Ну що, йдемо далі збирати. Ну, а нам треба трошки далі пройти, бо тут, де ми збирали, вже морошка закінчилась, та дуже багато дрібної, зеленої. Ми рухаємося трохи далі, шукаємо, де більше поляна, як то кажуть. А от вже підійшов. Тільки взяв телефон і вже знайшов, дивіться. Чи видно так? Скільки морошки, бачите? От, о, тут ми стаємо і будемо збирати. Так. Фу, так, друга година збирання. Даже ще нема 2 години, чи є, як ти думаєш? Я думаю, що навіть ще нема. 2 години ще точно нема. Вже приблизно така картина. Разом десь кілограм 5 таких твердих є морошки. Ярослава трошки менше. От, кілька там, ой, падає дощ. Трошки так незручно. Зато сонце не жарить. Ну ось вже 6-та година. От, почали ми збирати в третій. За 3 години, що у нас вийшло? Оце зібрав мій напарник. Він новачок перший раз. Це зібрав я. Приблизно в мене кілограм 8 є. Так, на мою руку 8 кілограм зібрав за 3 години.
У мене, у мене.
Ну, Славіка кілограм 5.
А ну попробуй.
Кілограм 5 разом з зеленою.
Да.
Оце буквально 3 години ми збирали. От, що сказати?
Так, ну ти по тіктоку.
Що сказати? Тепер треба вийти до машини десь далеко. Туди. Зараз відкриваємо карту і виходимо. Але, в принципі, я пам'ятаю, як вийти. Сьогодні у нас такий був пробний заїзд. Завтра будемо вже цілий день збирати. Завтра дощу вроді би не буде. Ось так. Ягоди дуже багато. Реально можна збирати і збирати цілий день. Тільки ціна така невеличка, 75 крон сьогодні вроді здавали. Ну, але нічого. Скоро буде чорниця. Не скоро, за днів 10, напевно. Можливо, може за 2 тижні вже почнуть приймати чорницю.
Фух, вийшли ледве з того болота, аж з тих кущів прийшли. Ну, 3 години ми позбирали трошки. Нормально, хватає, бо ми тільки з дороги змучені, ми вночі приїхали, ми мало спали. Ми ще хочемо на рибалку піти. Ось зараз загрузимо нашого партнерчика. І по дорозі заскочимо на рибалочку, гарна погода. Половимо щуку. Ну, бачите, так як я вам казав, що ягода є і можна збирати. От за 3 години я збирав приблизно 8 кілограм. Мій напарник, ну, наполовину менше. Тому що, так як я казав, що для новачків то є дуже важко на початок. Вони мусять виробити техніку свою, швидкість, от, щоб вони збирали нормально. З кожним днем Ярослава буде получатися все краще і краще, більше і більше. І надіюсь, через пару років він дожене мене. <laughs> Ну, її ще треба буде перебрати трошки, бо вона брудна є з мусором, вибрати мусор, бо її приймають в ідеально чистому виді. Ну, а ця піде під плівочку, за добу-дві вона достигне і потім теж здасться. От. Коли виходили, знайшли таку поляну класну. Правда, вся була така стигла, така взагалі, ну, навіть стати не було де. Завтра підемо, будемо збирати її. От. Ну все. От підходимо ми до озера, трошки половимо рибку. Такий от чорничний зрубчик, але щось по чорниці тут слабенько. По-перше, вона ще вся дрібненька, багато зеленої, а щось вона не густа. Щось дуже мені це не подобається. Може, просто в такий зрубчик попали. Ну, слабенько поки що. От наше озеро велике. Дуже холодний сильний вітер якийсь такий непонятний. Чого тут так у липні? Ми зараз трошки половимо рибу. Хлопці поїхали здавати ягоду. От яка красота. Красота. Тут біля кожного озера от такі болота є. Такі, що йдеш, бульк, бульк. Можна так чавк, чавк. І провалитися. Як вода булькає. А ось і клюнула щука.
От красуня. Ну, невеличка така. Ой, зійшла. <laughs> Клас! От я хотів познімати, бавився, і вона мені зійшла. Ну от таке буває. <laughs> Славік злапав одного окуня, а в мене зійшла щука. Ну нічого, ми другого зловимо. Правда? А ну, вона вже другий раз не клюне, правда? Якщо раз зійшла, другий раз вже не клюне. Вкололася. Хіба зовсім була би дурна. Ну ладно, закидаємо ще раз. <laughs> О, все-таки я витягнув ту щуку, ми вже йшли додому. І коротше, я думаю, кину ще раз. І кинув, і вона зразу хап, та сама, що втікла. Така чорна, бачите? Чорна така якась вообще. І окуні такі чорні. Ну от, вечеря є.
Давай, погнали.
Ну і так прийшов наш день, їдемо додому. Вже 3 години позбирали, 2 години половили рибку. Зараз треба ще вдома порішати деякі справи. І завтра на цілий день знову на роботу. Здавати ягоди сьогодні не будемо, бо нема що здавати. Тих пару кілограм завтра ще назбираємо, може, завтра здамо. Так що далі буду знімати і викладу нове відео. Підписуйтесь на канал, чекайте нове відео.